Ну, хоча б забрали Ольгу.
Навіщо ви повернулись?
Ми хотіли вибачитись за нашого друга. Ми не хотіли турбувати відьму такий пізній час, правда?
Кого це ти називаєш відьмою?
Ха-ха, ну я мав на... Допоможи мені.
Послухайте, пані. Як вас звуть?
Ім'я? Я просто NPC. У мене немає імені.
А хотіла б?
Це найприємніше, що мене будь-коли питали. Як мене слід звати?
Гидка?
Уша, Гидкуша. Як на мене, дуже мелодійне та гарне ім'я, воно тобі дуже пасує.
Так, хороше ім'я. Дуже незвичайне. Принцес називали.
Мені подобається. Що ж, а ви, друзяки, хто?
Я Нуб. Це Змій. Ми шукаємо дорогу до головного міста. Той хлопець, що намагався тебе вбити, сказав, що тут є якісь покинуті халупи чи щось таке. Ти знаєш, про що він говорив?
Вони прямо за річкою?
Справді? Ми так близько?
Так, я давно там нікого не бачила. Через це там ніхто не відроджується. Це гнітить.
Он чому ти була така засмучена?
Але тепер, коли ми друзі, почнеться спаун, тож я зможу вбивати більше зомбі та продавати їх м'ясо за смарагди. Тоді я зможу перетворити смарагди на блоки та покращити свій будинок, щоб він не загорявся. Тоді я зроблю для вас кімнати, бо ви мої найкращі друзі у світі, а потім...
Так, нам потрібно вирушати, бо мені треба годувати своїх котів.
Ох, цей нубік та його коти. Не знаю, як він за усіма ними доглядає. Бувай.
Побачимось! Наступного разу беріть друзів, тільки не тих, хто захоче мене вбити.
Все пройшло краще, ніж я очікував.
Давай краще перейдемо річку. Боже, коли цей дощ закінчиться?
Що ж, дозвольте уточнити. Я доставляю пакунок до опівніч, тікаю та ховаюсь. А через деякий час ви телепортуєте мене назад, так?
Правильно, вельми шановний, я буду стежити за хронологією ваших дій. Як тільки ви повернетесь, ви зможете насолоджуватися свободою.
А чим ви будете займатися у цей час, босе?
О, я маю спуститися в вертикальну яму для того, щоб забрати цінні речі загиблого пана Миколайовича.
Добре, дозвольте забрати моє снарядження і можете відправляти мене до цих дурнів.
Поспішайте, пане Дед, здається, сонячне світло згасає. Або ж мені треба сказати, зовсім мерехтить.
Ідіть! Ідіть збирати далі ваш інвентар!
Добре, перепрошую.
Агоу!
Є тут хто живий? Хтось мене чує?
І це все?
У тебе не було такого відчуття, що ніби хтось спостерігає?
Бо! Дійшли все ж таки.
О, ти живий! Що сталося? Де Фарт?
Він помер. Тобто чуть не вмер від втоми. Так, втомився як кінь. Він зараз дримає, а Порохович слідкує за ним. Дивний він. Але він пообіцяв його повернути, тож сподіваюсь, що з ним все нормально, розумієте? Гей, а мила Ольга у вас? Вона мені потрібна, щоб я міг обрізати шкуру цієї дурної відьми. Ненавиджу її!
Неприємно це говорити, але Ольга, вона зникла, перш ніж ми змогли її забрати.
Ні, моя Ольга, ні! Це єдине кохання, яке у мене було! Мені її подарували ще з версії 1.0 від мого прадіда.
Ми завжди зможемо знайти нову.
Так, мабуть. До речі, про це. Ходімо, обшукаємо покинутий будинок. Ну ж бо, давайте. Гей, хлопці! Хлопці, подивіться на це! Дивіться, кого я знайшов! У нас тут злісний візер. <laughs> Я зараз вб'ю його. О боже.
Зачекай-но, що ти робиш?
Пробач, друже, нічого особистого. Бізнес є бізнес. Розумієш?
Що відбувається?
Тікай, просто тікай!
Ну, як то кажуть, в кінці всієї серії зроблено не для комерційного використання. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і також ще напишіть будь-який комент для того, щоб просунути це величезне відео. І також не забувайте донатити на ЗСУ. Всім па-па!